Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в Києві, очільник Північно-Атлантичного альянсу, вже взяв участь у засіданні комісії Україна-НАТО, що проходила під головуванням президента Порошенка. Очікують сьогодні Столтенберга і у Верховній Раді. Програму офіційного візиту добре знає Нелі Ковальська, вона з нами наживо.
Ну, близько одинадцятої години генсек НАТО Єнс Столтенберг прибув сюди, до адміністрації президента. На ганку його зустрів особисто Петро Порошенко. Вони встигли навіть обмінятися кількома фразами та досить щиро посміхалися одне одному. Зустріч почалася із запізненням на двадцять хвилин через те, що Порошенко та Столтенберг спілкувалися тет-а-тет. Розпочав зустріч, власне, Столтенберг. Він зазначив, в першу чергу, що НАТО перебуває на боці України у війни з війні з Росією, і Україна може розраховувати на підтримку Альянсу. Президент Порошенко зазначив, що НАТО є найсильнішою організацією у сфері безпеки у світі. Україна вже визначила свої пріоритети законодавчо, втім, наполягати на якнайшвидшому вступі в НАТО Україна не стане. І ось чому, прошу пряму мову.
Ще раз хочу наголосити, це не означає, що ми е, будемо негайно подавати е, аплікацію, заявку про членство. Абсолютно ні. Це означає, що нам треба вибудувати реальну програму реформ, програму нашої співпраці, активізувати наші зусилля для досягнення необхідних стандартів.
Росія продовжує свої агресивні дії проти України, але НАТО і країни Альянсу стоять на вашому боці. Країни Альянсу не визнають і ніколи не визнають нелегітимної незаконної анексії Криму Росією.
Ну і наразі засідання комісії Україна-НАТО ще триває за розкладом, який вже трошки збився, але будемо розраховувати на те, що він досить точний. О дванадцятій тридцять п'ять Єнс Столтенберг та Петро Порошенко вийдуть на спільну прес-конференцію. Після того, власне, учасники зустрічі почнуть роз'їжджатися, і це може суттєво вплинути на корки у центрі міста, бо поки що, попри безпрецедентні заходи безпеки та перекриту вулицю Інститутську, місто рухається досить спокійно, але далі, після першої години, раджу все-таки киянам центр об'їжджати або користуватися метро, яке сьогодні працює без обмежень. Святославе.
Дякую, Нелі. Це Нелі Ковальська про перебіг візиту генсека НАТО в Київ. Столтенберг вже зустрівся з президентом Порошенком, на черзі парламент.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.